Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Сьогодні огляну те, що ви просили, товари з жовтими цінниками та багато чого цікавого. Приємного перегляду! Іграшка м'яка різдвяна оленя двісті дев'яносто дев'ять, ялинка м'яка двісті сорок дев'ять. Набір іграшковий торт триста дев'яносто дев'ять. Дитячі пазли картонні Барбі сто штук сто двадцять дев'ять. Шкарпетки чоловічі теплі, ціна акційна, темно-сірі, світло-сірі, темно-сині, склад тканини, нейлон, поліестер та спандекс, ціна двадцять дев'ять гривень. Ось такі ще теплі є. Бавовна сімдесят п'ять відсотків тридцять чотири, колготи дитячі, сімдесят вісім відсотків бавовна, ціна сто дев'ять, шкарпетки тепленькі дитячі, поліестер п'ятдесят п'ять. Дитяча піжама унісекс утеплена, має легеньку байку триста сорок дев'ять. Ось така сіра кофтина і штани червоні в клітинку. Склад тканини бавовна дев'яносто відсотків, віскоза п'ять. Тапочки сто сімдесят дев'ять. Підсака рибальська телескопічна двісті дев'яносто дев'ять. Спінінг два і один метра триста дев'яносто дев'ять. Вудилище в чохлі розібране три і шість метра довжиною. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Вудилище телескопічне сто шістдесят дев'ять. Довжина чотириста сантиметрів. Ящик пластиковий для інструментів триста п'ятдесят. Подовжувач на чотири розетки п'ятиметровий шнур двісті сорок дев'ять. Подовжувач на три розетки п'ятиметровий двісті дев'яносто дев'ять. двісті двадцять дев'ять подовжувач на три гнізда три плюс три. Вішалка настінна пластикова на шість гачків тридцять чотири. Підставки антивібраційні для пральної машини вісімдесят вісім, поличка металева для ванної кімнати сто сорок дев'ять. Дозатори для мила рідкого дев'яносто дев'ять. Набір губок для прибирання дві штуки, упаковка, ціна дев'ятнадцять гривень. Щітка з довгою ручкою тридцять чотири. Щітка овальна сорок чотири.
Набір губок меламінових ефективно очищають будь-яку поверхню, три штуки двадцять чотири гривні. Газ для заправки запальничок сто п'ятдесят мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень. Вогонь пекельний сорок дев'ять. Energy газ для портативних газових приладів сорок дев'ять гривень, двісті двадцять грамів. Пальник для газового балона вісімдесят вісім. Термометр кімнатний цифровий сто сорок дев'ять. Розетка одинарна накладна з кришкою шістдесят дев'ять. Розетка одинарна вбудована біла тридцять дев'ять. Нічник лед підсвітка сорок дев'ять. І такий варіант квадратний також сорок дев'ять. Нічник лед підсвітка сімдесят сім гривень. Лампа з лед підсвіткою гнучка п'ятиватна. Є підставка для телефону двісті дев'яносто дев'ять. Світильник настільний, світлодіодний з акумулятором, три рівні яскравості має, десятиватний, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Світильник лед підсвітка лінійний сто сорок дев'ять. Набір світильників лед підсвітка три штуки з пультом двісті дев'яносто дев'ять. Прожектор двадцятиватний, лед підсвітка сто шістдесят дев'ять. Ліхтарик лампочка зі шнурком на батарейках шістдесят дев'ять. Ось так виглядає вживу. Кольори є різні. Світильник Луно, зручна установка, енергозберігаючий шістдесят дев'ять. Білий світильник пластиковий настінний шістдесят дев'ять, сузір'я. Світильник лінійний, денне світло, лед підсвітка п'ятиватний, ціна сто сорок дев'ять гривень. Лампа лед підсвітка дев'ятиватна тридцять чотири, десятиватна з датчиком руху сто сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять лампа лед підсвітка біле світло, дев'ятиватна. Коробка розподільна тридцять чотири. Батарейки «Наша сила» п'ятдесят п'ять чотири штуки. Батарейки чотири штуки А плюс дев'ятнадцять. Відекс чотири штуки упаковка тридцять чотири. Набір батарейок Турбо тридцять чотири дві штуки. Набір батарейок А плюс та Відекс дві штуки упаковка шістдесят чотири гривні.
п'ятдесят п'ять гривень набір чотири штуки. Ліхтар ручний, лед підсвітка, чотири режими, сімдесят сім гривень. Ліхтар на голову акумуляторний дев'яносто дев'ять. Луно, ліхтар на голову на батарейках, ціна тридцять дев'ять гривень. Ручний ліхтарик сорок чотири. Акція діє до третього листопада. шістдесят дев'ять ліхтар на голову на батарейках. Ось такі по сімдесят сім гривень. Акумуляторні та шістдесят дев'ять. Серветки для очищення монітору в тубусі шістдесят вісім штук дев'яносто дев'ять. Ігровий геймпад двісті сорок дев'ять. Тримач для телефону на магніті сорок дев'ять. По двадцять дев'ять ось такі варіанти тримачі, аксесуари для телефону. Шнур для телефону у трьох кольорах шістдесят дев'ять. Силіконовий чохол-накладка для різних моделей телефону, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Тримач аксесуар дитячий двадцять дев'ять. ю ес бі лампа міні портативна один ват дев'ять гривень. двісті сімдесят дев'ять колонка портативна фігурна з підсвічуванням. Радіоприймач з мережевим кабелем триста сорок дев'ять. Клавіатура ігрова ю ес бі лед підсвітка сто дев'яносто дев'ять. Фен для волосся чотири в одному з насадками та гребінцем триста п'ятдесят. Фен для волосся дорожній дві швидкості. Функція холодне повітря чотириста сорок дев'ять, два роки гарантії. Ось такий дорожній фен. Дві швидкості, два температурних режима, два роки гарантії триста дев'яносто дев'ять гривень. Плойка гофре чотириста дев'яносто дев'ять. Плойка для накрутки афрокучерів. Потужність тридцять п'ять ват. Ціна триста п'ятдесят гривень. Вирівнювач для волосся з трьома температурними режимами триста дев'яносто дев'ять. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам вдалих та гарних покупок.